О, та ну, эй, о, ну, не-не-не, это стопудово. О, та ну, ого, ого, организм, документы. Алло, я тут, оу, ого, документы. Ой, извините, извините, пожалуйста. Счастливого пути, счастливо, проезжайте, проезжайте. Что? Кто, я? Что такое?
Тебе як зовуть?
Лейтенант Андрей Сергеевич, патрульная служба. Вам плохо?
Будеш?
Да не-не-не, Не-не, я на работе, не-не.
Давай, давай.
Не-не. Что вам?
Андрюшечка, як я набухався.
Что таке? Та ні, ну, та ні, ну, та ні, не накручуйте себе. Ну, може, глоток пива. Та ні, ні. Так що їдьте, пожалуйста.
Ще би полбіди. Ну,
Що?
ми так накурилися, Андрюша.
Та ну, та ні, та куріть, та що, це ж таке.
Андрюша, три водних.
Та ну, та ні. А ну подивіться на мене, подивіться. Та ні, глаза даже не красні. Ні-ні-ні-ні. Ні, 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 спасибо. Счастливого пути, вибачте. Вибачте, що остановив вас. Пожалуйста. Їдьте.
Ти бачив, як я їхав?
Та я бачу, конечно, красиво, так ровненько.
Кілометрів 200, наверное, не менше.
Та хто вам таке сказав? Ні, ні, ну на глаз може, ну 80. 82.
Не більше. Там ще знак стояв у тебе на повороті, я його.
Ні. Збили? Ну, то й хорошо. Все, якраз і не надо було там той знак, що он там, ото 40 кілометрів. Їдьте, їдьте. Помочь?
Андрюша, я сам туди не залізу.
Да-да, я помогу, сідайте, сідайте. Давайте, що це ж така наша работа. О, встаем, встаем. Помочь человеку. Не-не-не, не сюда, не сюда. Вот сюда. В это. Хорошо, садимся. Хорошо. Все, все. Дорогу ж знаєте, да? Доїдете. Да, що? Вирулю, вирулю, трошечки сюда, сюда, вот так, дивись. Сцепление жми, выжимай сцепление. Пошел, пошел. Да, о, давай, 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 все, все, все. Туда чуть-чуть. Не-не, вот, о, держи прямо. Все. Вот так едь. Счастливого пути. Ну, а чё ж не помочь хорошим людям? Тем более СБУ. Хай едут. А мы будем ловить настоящих нарушителей. О, а ну-ка, а ну-ка.
День і ніч, не закриваючи рота, працюють на ниві вітчизняного шоу-бізнесу починаюча зірка співак Василь та його продюсер Валентин. Цей творчий тандем завойовує симпатії все більшої і більшої кількості шанувальників якісної фанери.
Вот. А потом я сделал всего один звонок, и он таки получил своего народного артиста. Но настоящий успех пришел, когда я раскрутил Ива Бобула. Вот тогда реально поперло. Деньги, слава, все дела.
Ага, бачите? Подарили на концерті і куплений не з кладбища, а ви казали, ніколи не подарять мені. Продюсер Валентин, це був успіх, це був такий концерт, ви не представляєте. Серебро грудей, душу мою радують, а вони...
Вась, я так понимаю, что концерт в Василькове таки состоялся.
Да. Та не то слово, ви що? Повний зал, 16 чоловік. Достали свої мобілки, давай мене знімають. А я говорю: «Ву!» Це вообще, це Лас-Вегас, продюсер Валентин. Мені вже кажется, що я даже созрел для оргии в Хаяте. Все, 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 що тут говорить? Заказуйте, заказуйте мені елітних проституток. Хочу море кокса і хочу цей віскі Сівас.
Чивас.
Да, Сівас, давайте.
Хочешь – дам.
Давайте.
Иди, открой холодильник, возьми себе йогурт и успокойся.
Ага. Шо? Жлобите, да? Опять жлобите для звезды, да? Человек, может, тут старался для вас, да? Рвал зал.
Извини, извини, я не расслышал. Зал или зад?
И то, и другое рвал. Все, между прочим, для вас, а вы жлобите. Зробіть мне хотя бы тоже маникюр.
А вот это вот рано, Васечка. Я не хочу тебя баловать. Да ты и сам не хочешь, правда? Ты же не хочешь быть балованным, Вась?
Да можно бы уже було і побаловаться хотя бы разочек. Не хочете маникюр, то зробіть хотя бы педикюр. Я якраз сьогодні ноги помив.
А вот педикюр тебе, Вася, будут делать регулярно, если я сдам тебя в аренду в театр Романа Виктюка.
Що, серйозно? Продюсер Валентин, ну це лучший подарок.
Серьезно! И это обязательно произойдет, если ты не перестанешь тырить мелочь у меня из карманов.
Да?
Ты думал, я не замечу? Что ты думал? Зачем тебе деньги? Я дал тебе талоны на обед в столовку протезно-ортопедической фабрики. Зачем тебе деньги, Вася?
Та то не для мене, то для автомата.
Какого автомата?
Ну, той такий у магазинах стоїть, що той м'яку ігрушку так достає. Це одної поклонниці хотів подарити.
Сядь.
Та вечно.
Сядь, я сказал.
Прийде человек с настроением после концерта, вы все возьмете и испортите.
Теперь ближе к делу. Вась, сегодня вечером поработаешь на корпоративе одного очень солидного человека. Напомни мне, какие у тебя есть песни.
Продюсер Валентин, у мене вже є пол альбома. Пора вже хоча б і знати ці всі пісні. Перша «Тиндра Каландра», друга «Серебро грудей» і третя це то нова така уточка, ну, ремікс на «Тиндра Каландру».
Прекрасно. Значит, смотри, заказчик Николай Иванович очень любит зеленый цвет
Угу. Стойте, стойте, Николай Иванович, зеленый цвет и слово жопа.
и слово «жопа». Понятно. Значит, оденешь костюм жабы и будешь в песне «Уточка» вместо «уточка» вставлять «жопа».
Понял, да. Так.
Гениально.
Тут жопа.
И еще, значит, как у нас там будет блок теперь выглядеть?
Ага. Да.
Значит, фокусники, да?
Фокусники.
Потом ты, и закрывает блок дрессированная свинья.
Я. Подождите, подождите, я не понял. Хто закриває блок?
Свинья дрессированная.
Ну це вже просто обидно, ви знаєте? Щоб я, звезда, был на разогреве у якоїсь там свині?
Не якоїсь там, а дрессированная, кстати, очень талантливой. Ты знаешь, какой у нее гонорар?
Да знаю, знаю, в том-то и дело, що якась несправедливость. Один чоловік талантливий, старається, трудиться, а якісь там свині заробляють гроші.
Васечка, больше работы, больше эпатажа.
Угу.
И я тебе обещаю, в один прекрасный день ты поменяешься местами с этой свиньей.
Та ви все обещаете, обещаете.
Я тебе обещаю. А пока иди, жуй желуди.
Все, можно целовать, тут все готово. Ну, це точно мы потом поменяемся, да?
Fuck off. А потом, зайчик, я развалил группу TXZ. Представляешь?
Спорт не місце для сантиментів. Тут панує стратегія та жорстка конкуренція. Заради перемоги люди йдуть на все.
Довольний? Може, хватить жрать?
Так. Ну что, как говорится, любишь кататься, люби и саночки возить.
Знаєш що, тренер? По-перше, саночки отак от не пахнуть, це по-перше. А по-друге, я у вашій школі верхової їзди вже, слава Богу, півроку. І ще навіть ні разу не сидів верхом на коняці.
Правильно, це пока теорія, потом буде практика. Ти вивчив теорію?
Вивчив.
Вивчив? То розкажи мені, що таке кінь?
Вивчив. Кінь?
Кінь.
Парна копитна худоба.
Бачиш, неправильно. Кінь – це пегас, у якого відвалилися крила. А чого крила відвалилися?
Потому що йому не хватало кальция.
Бачиш, теорію не знаєш, а ще хочеш на коня вилізти. І останнє тобі запитання. З чого? З чого? Що?
З чого складається кінь?
Если откровенно,
Не подсказувати.
то у мене таке враження, що кінь на 100% складається з лайна.
Іди сюди. Іди сюди. Я спочатку теж так думав. А потім полюбив цих тварюк. Бо вони благородні животні. Хоч і серуть багато. Понял? Так що учи теорію, а потом буде практика. А ти контролируй его. Кто я знает, что у него в голове. Давай.
Ще раз покажеш, я... Чмо?
Коли в п'ятницю ввечері стрілка годинника показує 18:00, двері всіх офісів відкриваються. І лавина менеджерів валить у кабаки з однією метою – пообщаться. Попереду лавини менеджер консалтингової фірми Андрій та менеджер компанії одного з мобільних операторів Сергій.
Андрюшка!
Серенька!
Свято наближається, свято наближається.
Свято наближається, свято наближається, свято.
Бармен, 400 грамм водки, 2 бокала пива, пожалуйста.
Ну как ты?
В милі.
Да?
Ми ж думали, що все вже, ніякого Нового года, ніякого корпоратива, все відказали.
Ну понятно, кризис.
Понятно, тут наші корейські папіки там посчитали, що їм буде дешевше, короче, у нас празднувати.
Угу.
Напрягли мого шефа. Шеф, соответственно, напряг мене. І я сьогодні, ти представ собі, вже все заказано, я умудрився сьогодні заказати кабак, короче, замовив живу музику, столи будуть ломитися.
Угу. Угу.
І представ собі, нам дозволили принести з собою бухло.
Блин, Сереня, ты кризис-менеджер.
Та вообще, і це все представ собі за цифру, де-то порядка 300 гривень на рило.
Не, ну це дорого.
Що дорого, вообще зараз таких цифр немає, собі копійки.
Це дорого.
Шеф, коли почув, за яку я суму до базара, мені сразу премію впуляв.
Премію?
Ну да.
Ну давай за премію.
Давай.
Давай.
Ви як?
Та нормально, Сереня, гуляємо. Ну, спочатку там хотіли тільки топ-менеджмент, ну, може там трошки бухгалтерія. А потім шеф каже: да що ми будемо економити? Я говорю, що це таке? Я говорю, давай, все равно гривну надо скинуть, запрошуй всіх. То я водил запросив, уборщиць даже всіх поприглашав, кур'єрів, ті, що пару раз вообще заходили в офіс, теж на шоу пригласив. Оце гуляємо всією фірмою, 9 чоловік. Фу.
Ні, ну це по-человечески. Ну що ж, всі то всі, то ж йолки.
Да.
А де ви гуляєте, який ресторан?
Знаєш, біля вокзалу є такий
Мексиканський, це Ель Пасо де ла Море.
Не-не-не, гриль-бар «Темп».
Гриль-бар Темп, да.
Є там, є. Там, де в Ель-Пасо мусорники стоять, він так збоку.
Угу.
Я помню.
Да, ото збоку, да.
Але почекай, він ж там тісний, там 20 чоловік стане і все, нема де розвернутися.
Ні, що тісний? Там нормально. Ні, ні. Вони сказали, що вони несуть столи, стульчики повиносять, арматуру оту уберуть. Боксерська груша, ото, що там висить, теж уберуть, все. І там 150 чоловік, кажуть, тільки так стане.
Нічого себе.
Да.
А на що вам на 150 чоловік? Вас же ж 9, ти казав.
Серега, это ж Новый год, всі гуляють, там кроме нас ще 4 фірми буде.
Понятно. А там в плані якоїсь, ну, шоу-програми, що то у вас буде, яка-то развлекаловка, тому що наш шеф там розкошелився і позвонив цьому Нікітіну, короче, і цей нам виписав групу Нікіта, щоб ти собі поняв.
Ого.
Там ця Астафія, так Авторадзе.
О. Слушай, а у нас буде Сердючка?
Серйозно?
Да?
Нифига себе, настоящая Сердючка в гриль-баре «Темп»?
Не настоящая. Ну, там пацан у нас на фирме є, такий прикольний, Сердючку вміє копировать.
А.
Вот один-один, це беретик, краситься, напихує собі, ein, zwei, drei, він тобі дуже похож, ну, тільки толстий, ну так вообще похож.
Ну, весело зато. А живу музику заказали?
Да. Не-не-не, там принесем свій магнітофон, там кассеты, ну на що лишні гроші платити?
Ну, в принципі, да, логіка є. А там ведучі якісь у вас будуть, чи самі будете? Тому що ми цих взяли, як вони, може чув, дует імені Чехова це з Comedy Club. Ну, Молочний, це Лірник.
Не-не, ми дзвонили, теж хотіли їх пригласити, ну там дуже дорого, у нас даже на Жору немає денег. Ну, то я сам проведу.
Нема. Короче, ну це таке. Слухай, а от щоб ти собі поняв зараз, наскільки от у нас буде крута вечеринка, от ексклюзивна. Щоб ти осознав просто, Андрюха. Нам шеф-повар пообіцяв, що такого не буде більше ні в кого у Києві. Він нам приготує новозеландського ягненка під соусом з британського мериноса.
Серега, щоб ти понимал, у нас тоже, ну, то есть мы не экономим. На столах все буде. Тем более там рядом есть вокзал. Если там щось не хватило, можна вибігти, там чебуреки, беляши купить, там или еще что.
Ну це практично. Це практично.
Да. А так вообще кабак все виставляє, все буде там, соль, перець, салфетки, пепельницы, зубочистки, все буде.
Ну, а подожди, це входить в суму оплати там?
Конечно, конечно, входить.
Ну, тоді це взагалі круто.
Да.
Вообще супер, по-моєму.
Да.
Блін, кльово вам, ребята. А скільки це, виходить, там нарило у вас сума?
Ну смотри, ми так підрахували, що десь з орендою, з комунальними цими послугами, газ, світ, вода, ото все, що там треба, Сердючка, жива музика.
Угу. Ну, якої нема.
Ну, то таке.
Угу.
І це все десь виходить на 25-30 гривень на чоловіка.
Слухай, по-моєму, трохи дороговато, як для такого заведення.
Серега, да що дороговато? Ми ж там тільки до 11 вечора будемо. А після 11 вони нас виганяють. Ми йдемо на вулицю, шукати десь ёлку, може, знайдемо. Вот. А там біля ёлки, як завжди, драка, бутылка по голове. Ну, праздник. Ждем, не дождемся.
Ще нормально, слухай, ну.
Йолки-палки, 30 гривень на рило, це ви фартові. Слухай, я тебе єдине, що прошу. Давай, ти тільки нікому про це не розказуєш, що така сума, тому що, ну, шеф узнає.
Чого?
Він відмінить той кабак, який я заказав, будемо святкувати разом з вами. Воно вам треба, цей геморой.
Серега, ну я не знаю, а що мені буде за моє молчание?
Ну, бачиш, он дві тьолочки сидить.
Ну, бачу.
Ця лиса із бородавкою.
Ага.
То давай, короче, йдемо, що-то проб'ємо, може, є ще дешевше.
Дешевше тёлочки, чим ні?
Кабак дешевше.
А, спитаємо.
Пошли.
Сереня, як я вигляжу?
Андрон, ти Хангільдон.
Кохання Бреда Піта та Анджеліни Джолі розгорілося на зйомках. А кохання Марічки та Антона взяло своє начало з підсобки Жашківського будинку культури. І якщо не горить, то тліє до сих пір.
Антон.
Привет, мала.
Антон, таке случилось вообще, я не знаю.
Що случилось?
Антон.
Що случилось?
Та ні, ні, ні. Мені такий сон приснився, що я не знаю, як його об'яснити вообще.
Що, еротика опять?
Та яка еротика? У тебе тільки одне в голові.
У мене еротика в голові, щоб голова порожняком не простаювала. Що там тобі наснилось?
Ну, коротше, дивись, мені сниться, що я така виходжу, якби то в нашому селі. А ми вмісто хат такі піраміди стоять, ну тільки маленькі.
Ну так це все нормально, чого ти паришся?
Що?
Піраміда – це фалічний символ. Тобі снилася еротика, все.
А що це таке фалічний символ?
Я тобі потом покажу.
Антон, дивись, ні, там далі було таке вообще, що тяжело об'яснити.
Що?
Оце я дивлюсь на ці піраміди, потім дивлюсь на себе, а я гола, представляєш?
І я рядом.
Ні, тебе нема. І підходить до мене цей міліціонер, дядя Сережа. Ну, помниш, тебе за драку отмазував, помниш? І він такий підходить до мене, я стою гола, така прикриваюся, а він мені такий підходить і говорить: "Разрешите вас поцілувати?" Я думаю, як це поцілувати? Я ж твоя девочка. Я починаю тікати, я так поворачуюсь, знаєш, що то як ноги отак затекли, я хочу шаг отак от зробити і не можу. Я думаю, раз я не можу, я поворачуюсь, давай з ним цілуватися. І так я цілуюсь, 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 і потім неожиданно бах, я вже почала йому віддаватися. І він так бере, бере, я віддаюсь.
Неожиданно.
Ну, неожиданно. Він бере, я віддаюсь, він бере, я віддаюсь, і потім раз, як закончив, отак от честь отдав мені і превратився в кактус. І я його так хотіла потрогать, така, дядя Сережа, так коль, укольнулась, так, проснулася. І не знаю, не знаю, до чого цей сон. Антон, купи мені тест на беременность, хто його знає.
Що ти таке дурне говориш? Я знаю, що це значить твій той сон.
Що?
Тебе проблеми.
Які?
Серйозні.
Ну то ж, які проблеми?
Короче, дивися, кактус – це теж фалічний символ.
Ну. Так.
Тільки колючий.
Ну.
А це твій дядя Сережа міліціонер.
Да, честь имею, да.
Имеет. Судя по твоєму сну, це конкретний фалічний символ.
Мала, у тебе не ізрасходована сексуальна енергія.
Боже.
А це чревато последствиями.
Якими, Антон?
Щоб ти це знала, перший етап – це целюліт.
Ну. Та фу, це вже пройдений етап.
Я тобі казав, я тебе попереджав.
Ну. А що, далі ще щось буде?
А далі оця от енергія, вона буде накопичуватись, накопичуватись, а потім шандарахне.
Накопич. Ну. А, і що буде?
І ти станеш неуправляема. Ти станеш німфоманка.
Як це? Прикольно. А що це таке?
Та як би тобі це пояснити? Ну от у вас, знаєш, по селу така жінка ходить, така, що всім дає.
Та то ні, то тетя Тамара, вона просто всіх любить.
Та не та. Та всім дає оці от буклети.
А, да, ну.
Вартова башта.
Ну.
Ото ти будеш така сама, тільки в постелі.
Боже, який позор. Антон, що робити? Антон, ну ти же умний, ти читаєш це всякі книжки психологічні, сонники читаєш. Скажи мені, що робити?
Знаєш, що б на моєму місці зробив Зігмунд Фрейд?
Що?
Він би прочитав тобі вірша. А чим я не Зігмунд Фрейд?
І він би... Да.
Моєї німфетки. Буває в житті іногда таке, що невозможно пояснити.
Да. Невозможно.
І ніби дівка молода, але так тяжко далі жити.
Ну, да. Ну, очень тяжко, тяжко.
Спасіння в тебе лиш одне, щоб не настав кінець трагічний.
Боже! Так.
Завдання зовсім не складне. Врятує символ мій фалічний.
Антон, я все поняла. Я поняла твій намек. Я сейчас піду до батьків, скажу, що ти зробив мені предложение. Жди тут. Папа, мама!
Так як
Антон хоче жениться.
богиня.
За кордоном українське телебачення називають антикваріатом. Тому що час іде, а воно все одно ще в минулому сторіччі. Єдина надія вітчизняного телебачення – це ведучі Файна ТВ Зіновій Пипка та Іннокентій Бест.
Згідно народних прикмет, якщо сьогодні йшов дощ, то бути доброму врожаю. Дощ пройшов, і поки я сидів у студії, у мене стирили магнітолу з машини. Сподіваюсь, вам відсохнуть руки, козли. Ну що ж, на цій оптимістичній ноті наразі у мене все, і я передаю своє слово колезі Інокентію Бесту. Інокентій?
Студія! Студія! Зараз я веду свій репортаж з такого місця, з дуже страшного місця. Чому воно таке, скажете ви? Тому що це приміщення міської ради одного з українських міст, яке я поки що не буду називати.
Тут розгорівся неабиякий скандал. Міського очільника звинувачують у розбазаренні земель міської громади та заповідних територій. О, скандал, скажете ви? Скандал, скажу я вам. І зараз я збираюся розібратися у цьому скандалі. І якщо я не помиляюся, то я вже бачу ту людину, котру звинувачують у злодіяннях. Ось він, ось він. Толя, знімай, Толя, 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 знімай його, знімай, знімай, знімай. Толік, давай, давай, давай.
Так, друзья, выключайте камеры. Выключайте камеры, я сказав. Я сказав, виключайте камери.
Добрий вечір.
Що добре?
Добрий вечір. Іван Андрійович, скажіть, будь ласка.
Друзі, це все брехня. Це все брехня, я устам вам пояснюю. Да? Залиште мене в спокій, я хочу нормально працювати. Що, вам нема про що знімати репортажі? Ідіть в зоопарк, там слони голодають. Знімайте, як слони голодають. Що ви лізете до мене?
Іван Андрійович, але як ви прокоментуєте той факт, що без засідання міської ради було роздано 40 гектарів заповідних територій землі?
Так це все брехня, я втомив. Я сто раз об'ясняв, прийшла до мене бабушка, попросила клаптик землі під строительство курятника або теплички. Та невже ми такі іроди, що не дать бабушке той земельки? Я що, за кожної бабушки буду сесію собирати? Все, залиште в спокій, я прошу вас.
Але, скажіть, будь ласка, ваша опозиція.
Роберт, пішли за мною. Що моя позиція?
А ваша опозиція стверджує, що на цій земельній ділянці вже почали будувати котеджне містечко.
Значить, друзі, згідно чинного законодавства України, бабушка має повне право на перепрофілювання земельного паю. Хоче бабушка, будує курятник. Хоче, будує котеджне містечко. Все згідно чинного законодавства, все згідно Конституції України. Я вас прошу, давайте припинимо ці безглузді балачки.
І я перепрошую, і ще одне запитання, будь ласка, скажіть, ось що ось цей ось афроукраїнець робить поряд з вами?
Значить, пояснюю вам. Ми всій нашій мерії в рамках експерименту відмовились від кондиціонерів. Вони жеруть багато електроенергії. Ми таким чином питаємося зекономити гроші для держави. Якщо ви цього не розумієте, про що мені з вами балакати? Я вас прошу, залиште мені. Пішли працювати. Роберт, все.
Ось така от нестандартна ситуація. Міліція та прокуратура лише розводить руками і скуповує котеджі на вище згаданій земельній ділянці. Це був Іннокентій Бест спеціально для Файна ТВ. Зняв, Толь? Бачиш, як люди вміють бабки заробляти? Я в шоці. Хоча б піду спитаюсь, по чому у них котеджі. Іван Андрійович, може...
Он занят. Гроші – це свобода. І він завжди там, де свобода. Марно перемикати канали. Він все одно там. Сава Шустрий та його ток-шоу «Все свободны».
Добрый вечер, добрый вечер всем. Я напоминаю, что меня зовут Сава Шустрый, и вы смотрите программу «Все свободны» на телеканале Файна ТВ, я говорю, да? Все нормально, они проплатили. Хорошо, на телеканале Файна ТВ.
Давайте я напомню, что до рекламы мы говорили, обсуждали такую проблему, как Новый год. Давайте обсудим, да, нужен Новый год Украине или украинцам лучше жить в старом? И вообще, кому выгодно, чтобы украинцы переходили в следующий год и покупали календари? Больше всего на этот вопрос знает ответ вице-премьер-министр по вопросам праздников, веселья и отходников Сергей Петрович по чуть-чуть. Вам слово, если можно, очень быстро.
Добрий вечір! Люди добрі, все кльово, Новий год буде! Все буде чітко. Є спеціальна постанова Кабінету міністрів, є закони, понаприймали Верховна Рада, власть работає для народу. В ночь з 31 на 1 число Новий год буде! А, тільки є один, конечно, нюанс, там Конституційний суд, він каже, що вроді там неправомірне це рішення по поводу Нового року, но я думаю, що в них нічого не вийде. Почему? Потому що люди вже накупляли мандаринів і дехто навіть почав їх вже їсти.
Да, одну секундочку, да? Друзья, одну секундочку, да? У нас есть мнение аудитории, что 72% украинцев боятся переходить в Новый год. Да, я объясню, да, можно, с вашего позволения, объясню, как я это понимаю. Потому что Новый год – это всегда повышение цен там, на питание, на услуги, на бензин, да. Поэтому украинцы хотят жить в прошлом году, а еще лучше в позапрошлом. Вот как вы это прокомментируете?
Та ви абсолютно праві, Сава! Ви абсолютно праві! Люди бояться! Но нема чого бояться, люди! Влада про вас дбає! Дбає влада! Є уже спеціально розроблена урядова програма антикризова, яка називається «10 кроків українців до холодильника». Люди! Це саме та програма, яка почне діяти утром 1 січня. Іменно вона поставить країну і українців на ноги.
И еще буквально один вопрос, да, у нас есть буквально 30 секунд, я задам последний вопрос, и мы будем прощаться. Сергей Петрович, такое вот сейчас есть мнение, мы видим, что это обсуждается везде, в газетах, по телевидению. Есть информация о том, что 13-14 января, это уже следующего года, правительство инициирует празднование Старого Нового года.
Ну давайте, давайте не будемо сіяти паніку серед людей. Це, по-перше, ще не підтверджена інформація, якщо інтересно. Я скажу вам так, все буде виглядати так. В перших числах января ми всі разом зберемося. Кабмін, парламент, президент, сядемо, зробимо громадські слухання, потім організуємо референдум, намиємо бабла, і хай українці самі рішають, нужен їм старий Новий рік чи не нужен.
Ну что ж, спасибо, спасибо, спасибо огромное.
Сава! И если вам конкретно интересно, конкретно мое мнение по поводу Старого Нового року, то лично я його праздновать буду, бо я дуже люблю бухати і чого всім бажаю!
Да. Очень коротко. Да. Хорошо. Все, спасибо огромное, спасибо. Ваше мнение нам очень важно. У нас остается 10 секунд, я начинаю прощаться, потому что спутник уходит. Дорогие друзья, ну что ж, мы подводим итоги. За этот год я заработал неплохие деньги и считаю, что этот год для украинцев прошел неплохо. Ну что ж, это была программа «Все свободны». Меня зовут Сава Шустрый. Увидимся в следующем году на новом канале. Спасибо большое.
Хтось скаже, це брехня. Хтось скаже, це вигадка. Хтось скаже, такого не може бути. А ми скажемо, кого обманюєте? Придивіться пильніше. Ми не лукавимо, ми просто показуємо життя людей, які живуть у файна Юкрайна. Далі буде.